Доїжджаємо до краю поля. Ще раз кажу, край поля не обсіяний. Він буде розуміти, що три сівалки він має виключити. Три сівалки я поставив обсіву, щоб можна було спокійно і без проблем розвертатися. Бачите, section виключився, він пішов на розворот, тим часом я підняв сівалку, він собі розвертається, сівалка піднялась. Пропускаємо один розворот засіяний, хоча я ж воно пробував і слід в слід доволі адекватно розвертається. Но слід в слід, тоді оце опорне колесо робить добрячий рів, воно нам не потрібно, тому роблю через слід. Він вже, в принципі, зловив лінію. Я нажимаю опустити сівалку, вона собі потихесенько опускається, але не сіє. Бачите, все чітко, все класно. І зараз включаються наші чотири секції. Ось, от бачите, працює в нас так автопілот. Автопілотом дуже задоволений. Є ще деякі нюанси на сильних-сильних склонах. Тут у нас на цьому полі є склони в 21 градус, і там трошечки зносить сівалку. Ну, то я трошечки підкориговую. Ну, то така історія. Я до того був готовий. Головне, що на в'їзді і на виїзді він поводить себе доволі адекватно. А решта така історія. Коротше, друзі, Topcon я на даний час дуже задоволений.